Вітаю вас, малята! Пропоную разом згадати, які хатні справи ви виконуєте вдома. Щоранку застилаєте ліжко, наводите лад у кімнаті, підмітаєте підлогу, миєте її, допомагаєте дорослим накривати на стіл, а потім миєте посуд, доглядаєте за кімнатними рослинами та домашніми тваринами. Ось, малята, скільки у вас хатніх справ. А чи всі ви їх робите самостійно, без нагадування дорослих? Чекаю на ваші фото. До побачення, до зустрічі, маленькі помічники!